Вітання, друзі! Ось так зараз зелено у парку, у нашому міському парку. Там, де давно не гуляла газонокосилка, встигли піднятися трави. І це, ну, надзвичайно красиво, милує око. Є різні тут дикорослі, і спориш росте, і чистотіл цвіте, він цвіте все літо, з весни аж до осені. І лобода тут є, і празелень, і різні інші рослини. Ну і про яку я хотіла сказати рослинку, звернути на неї особливу увагу, так це про цю ось рослину, яку я зараз тримаю на пальцях. Я колись раніше її в дитинстві часто бачила в садку у бабусиному, і мені вона надзвичайно подобалася, але я назви не знала, а тепер дізналася, що називається вона галінсога.